24 травня – день пам'яті святих рівноапостольних Мефодія та Кирила, вчителів словенських. Ці святі мужі у IX столітті склали слов'янську азбуку та переклали на церковнослов'янську мову основні богослужбові книги. Церковнослов'янська мова створена на основі слов'янських мов, споріднених сербській, болгарській, староруській. На цій мові немає ні одного лайливого слова. На ній неможливо сваритися, вона ніколи не була розмовною мовою, повсякденною, вона буквально створена по Божому задуму святими мужами як мова суто для богослужіння, як мова молитовного спілкування з Богом. Для того, щоб повністю розуміти церковнослов'янську, потрібно постійно відвідувати богослужіння. Останнім часом лунає дуже багато брехні про те, що в храмах Української православної церкви нібито моляться мовою окупанта. Здебільшого це говорять люди, які навіть не знають, в яку сторону відчиняються двері храму. Таким людям приходиться часто нагадувати, що ми молимося не російською, а церковнослов'янською. Цією мовою моляться також православні серби, болгари, білоруси, поляки, македонці, словаки, чорногорці. Слід також зазначити, що є народи, які проводять своє богослужіння не на розмовній мові, а на древніх мовах свого народу. Так грузини моляться на старогрузинській, греки на старогрецькій, вірмени на старовірменській. У церковнослов'янській мові є дуже багато слів та словосполучень, які не мають аналогів та не перекладаються на розмовну українську. Головна ціль богослужбової мови – це молитовне єднання з Богом, і церковнослов'янська мова виконує свою головну місію. Підтвердженням цих слів є те, що уже за більше як 1000 років нам відомо дуже багато святих, які молилися саме цією мовою.